Нові можливості для розвитку індустрії моди та швейної промисловості відкрилися в Хмельницькому національному університеті, де розпочав роботу три D ХАБ. Його створення стало можливим завдяки плідній співпраці з міжнародними партнерами в межах проєкту Erasmus плюс.
В Хмельницькому національному університеті зараз є біля вісьми міжнародних проєктів Erasmus К два. Відповідно до цих проєктів ми впроваджуємо, інтегруємо і створюємо інноваційну лабораторну базу, яка дає можливість нам створювати такі умови для навчання наших студентів, які дозволяли їм на ринку праці бути надзвичайно конкурентоспроможними.
На відкриття завітали представники влади, бізнесу, роботодавці та науковці. Саме така колаборація дозволяє чітко визначити потреби ринку праці в умовах непростих часів в Україні та забезпечити підготовку фахівців відповідного рівня.
Для Хмельницького це не просто галузь легкої промисловості, це база насправді. Ми зараз займаємося вже на фінальній стадії розробки стратегії до дві тисячі тридцять п'ятого року. Тому це дуже класно, що ми відкриваємо хаб, це ще один крок до розвитку, до колаборації. Хмельницька міська рада завжди підтримувала і буде підтримувати все те, що стосується, знову ж таки, базового напрямку для розвитку Хмельницького.
Наголошено на десять років вперед, це підкреслює, що ми визначаємо, що саме ми будемо визначати цей смак. Ми будемо програмувати смак, ми будемо програмувати моду. І тут важливе завдання навчання – залишити наших здобувачів не частиною механізму, а людьми зі смаками, які будуть програмувати майбутнє життя.
Гостям презентували сучасне високовартісне обладнання, здатне докорінно трансформувати фешн-індустрію. Серед нього голографічний проєктор, три де-сканер, три де-принтер.
три де-сканер працює за принципом структурованого світла, тобто він створює лазером певну, е, як це, візерунок, який потім відображається, наприклад, на нашій будь-якій моделі. Переганяє його в три де-програму, створюючи його максимально точну копію. три де-сканери можна використовувати, ну, не тільки окрім як колодки, можна використовувати як для декору, якихось аксесуарів.
Воно переноситься на три де принтер спеціальним файлом і потім певний час друкується через пластики.
Плотер використовується для того, щоб робити лекала в масштабі один до одного для виготовлення різних елементів одягу.
Можливості безмежні. Ми спроектували, так, ми отримали три е, цифрові моделі, і ми бачимо, як ці цифрові моделі, як ці аватари рухаються, одягнені у спроектований в середовищі три Д одяг.
У Хмельницькому національному університеті в межах грантового проєкту Erasmus плюс реалізуються спільні напрямки співпраці з університетами Румунії, Греції та Німеччини. Спільно з українськими партнерами подібні хаби запрацювали в університетах Луцька, Києва та Хмельницького.
Цей хаб, він е, має багато векторів саме діяльності, і ми дуже віримо в те, що ну, Хмельницький, можна сказати, як столиця легкої промисловості, яка раніше там конкурувала з Харковом, на жаль, зараз ви є єдиним центром таким важливим, який е, і може не просто брати кількістю, історичністю, технологічністю, а й саме тим, що самі сучасні інновації світу вже у вас тут, і ви можете їм користуватися. В цьому є вау-ефект.
Це дасть можливість для наших студентів бути більш цифровізованими, бути більш високооплачуваними на ринку праці, оскільки вони вже опановують ці технології, починаючи з другого курсу. Наш хаб працює, студенти працюють плідно. Хаб буде задіяний як в межах освітнього процесу для спеціальності джі п'ятнадцять технологій легкої промисловості, так і в навчальному процесі для підвищення кваліфікації майстрів та усіх дотичних до індустрії моди.
У результаті це принесе користь як роботодавцям, які отримують висококваліфікованих фахівців, так і економіці країни загалом.
Я як підприємець бачу для себе майбутнє в тому, що ми можемо тісно співпрацювати з університетом. Тут, тут дійсно досить потужні кадри, три де моделювання, і дівчата більш сконцентровані на новітніх технологіях. Тому це для виробництва дуже важливо.
Також на базі три D хабу Хмельницький національний університет відкриває можливості для навчання та підвищення кваліфікації для представників бізнесу та усіх, хто прагне розвиватися у сфері швейної індустрії.